Пане Василю, я стосовно того, що нам треба ще в плані боєприпасів і в тій кількості, яка є. Чув таку думку від деяких військових експертів, що Сполучені Штати зараз ну, просто почали частіше надавати нам саме касетні боєприпаси для того, щоб потягнути час, допоки налагодиться повноцінне виробництво звичайних боєприпасів в необхідній кількості, яка потрібна і для передачі Україні, і для невиснаження своїх запасів і європейських запасів. Ну, типу, щоб вийти в повний нуль, а може навіть і в плюс. Як довго, на вашу думку, і, можливо, вже вийшли наші партнери на отой от, на ту швидкість, яка потрібна для того, щоб нам в достатній кількості передавати і свої запаси поповнювати? Бо ця ж інфографіка про те, що ми вперше почали більше використовувати арт-боєприпасів, аніж ворог, ну вона ж, мабуть, про щось та й каже.
По-перше, я погоджусь з колегою, який сказав, нам потрібно все і відразу.
Так.
Тобто нам потрібна вся номенклатура боєприпасів, які здатна використовувати українська артилерія або артилерія, поставлена країнами-партнерами. Тобто це і, скажімо так, відносно малі калібри 120, 105-122 мм і, відповідно, 152-153 мм снаряди. Те, що стосується касетних боєприпасів, їх надають зараз ще й тому, що Сполучені Штати Америки, країни-партнери мають їх достатній запас, і ви праві в тому, що боєприпаси поставляються таким чином, щоб дати можливість налагодити виробництво. Що стосується кількості цього виробництва, то Сполучені Штати Америки зараз намагаються вийти на цифру там 40 тисяч боєприпасів в місяць. Для нас це, якщо ми говоримо про використання 10 тисяч боєприпасів на день, то ви можете собі порахувати, на скільки днів це вистачить. Вся європейська допомога там на найближчий час, про який було повідомлено, вона має становити приблизно 2 мільйони снарядів. Тобто, знов-таки ми можемо рахувати, що снаряди будуть, вони будуть надходити поступово, але Збройні сили України мають їх використовувати таким чином, щоб не вистріляти все відразу, а поступово створювати собі ще й запас, який нам буде необхідний або, наприклад, для зупинки спроби російського контрнаступу, або для того, щоб проламувати ворожу оборону. Тобто тут треба, скажімо так, грати розумно. Дійсно, можна вийти на те, що робили росіяни, на той сумнозвісний вогневий вал, але так само ми бачимо його наслідки. Окрім того, у нас дуже часто забувають, кажучи про боєприпаси, ще і про стволи.
Стволи, вони також зношуються, і їх так само необхідно відновлювати. Вже є доволі таки багато інформації, що росіяни не можуть відновлювати насамперед стволи. І є фотографії цих баз величезних зберігання, де зберігаються сотні одиниць техніки, але знімають з них якраз стволи. І мені доводилось ще минулого року бачити трофейну російську техніку. Насамперед це 2С-19 МСТА. Їх ми не могли використовувати, тому що в них були повністю спрацьовані стволи. А це був тільки самий початок, ну, я їх бачив в травні-червні 22-го року. Ми можемо зараз лише уявляти собі, що являють собою російські стволи. Ми ж навпаки отримуємо поступово насичення новими стволами. І це також є перевага. Ну і давайте не забувати, що постачання там чи боєприпасів, чи безпосередньо самих гармат саме по собі не є дуже ефективним. До цього потрібна ще й розвідувальна інформація, забезпечення, коригування вогню, навчений персонал і так далі. Тобто все це в нас відбувається, насичення відбувається поступово. І підрозділи, і частини вводяться в бій поступово, вони набувають бойового досвіду. А вже з набуттям бойового досвіду вже і поступово додається ефективність до тієї зброї, яку нам надають партнери.